Друзі, всім привіт! І що це кращі онлайн казино 2024 і вибір професіоналів. А хто ми з вами? Професіонали. Ну, як мінімум, стаємо. Ну що ж, давайте покрутимо і побачимо, яка у нас сьогодні удача. Слухайте, зразу ляпс. Як то кажуть, perfect. Слухайте, клас. Ми тільки з вами розпочали, а тут уже пішла жарішка. Давайте поставимо автогру, нам нас покрути, а ми з вами послідкуємо. Будемо по професійному, як то кажуть. На авто вибрали, поставили і заробляємо грошенятка. Непогано, непогано. А можна ще краще. Слухайте, нам з вами везе. Побачимо, як до нас сьогодні відкриється або розвернеться удача. Слухайте, клас, клас. Ляпс. Слухайте, давайте, щоб нам насипало, насипало. Тримаємо кулачки, тримаємо. О. Ну, давай, давай, давай. Тремо, тремо, тремо рученята. Тремо, щоб нам насипало нормально сьогодні виграшу. О, надо краще терти. О. О. Оце я розумію, щось уже та й є. Так.
Хорошо. Давайте ще. Так. Давайте поставимо ще двадцяточку прокрутів. Хай нам насипе. Полетіли. О, ви це бачили? Зразу ж, просто зразу. Ляпс. І ще сахарку тут нам, точніше, цукру. Побільше, побільше. Добре. Не забуваємо, що ви також можете зіграти в цю гру, просто опустіться під посилання відео або в першому закріпленому коментарі, і ви також можете спробувати свою удачу і побачити, який саме ви професіонал. Я ще такий середнячок, але нічого. Все з часом. Так, ну давайте попробуємо самим покрутити. Можливо, рука буде більш удачніша. Давайте, 7 прокрутів. Раз. Два. Заряджаємо себе на виграш. Так. Пум-пум-пум. О. Добре. Добре. Давайте ще два разочки. І не забуваємо, що ви також можете зіграти в цю або навіть іншу гру. Просто спускайтеся під посилання під відео. О, слухайте. Ну, супер, супер. Або в коментарях, і ви також можете зіграти в цю гру, або навіть іншу, яка вам буде по душі. Так, ну що, ляпс, пару контрольних і Ну, кайфи. Кайфи. Супер! Ну що, друзі, до зустрічі! Всім гарного дня або вечора. Муа!